Що ж, привіт всім знову. Що ж, це вже останній урок, як зробити рендер. Це ось це. Ми заходимо на рендер, і ми бачимо нашу вже кімнату. Там, де у нас 3D, ми можемо вибрати, куди нам поставити, наприклад, камеру та куди її направити. Так буде нескладний варіант, щоб зробити так, щоб поставити камеру, як нам потрібно. Ось ми вибираємо там, скільки ми зможемо побачити. Далі. У нас є 1К, це ми можемо використовувати скільки хочемо, 2 4К, це вже все це йде платно, тому ми не зможемо. Далі. Світло. Ми можемо використовувати світло із окон, і від світла, яке в нас горить. Ми можемо використовувати ніч, коли у нас горить тільки те, що у нас повинно горіти. Там деякі там підсвітки, тобто можна використовувати шкафи, тут є більше. Ось. Далі ми можемо ще вибрати, що у нас буде за вікнами, тобто город різний. Ось. Що ж, я завжди роблю рендер на общий та ніч, тому що так буде виглядати якби гарніше, щоб можна було побачити, як воно буде виглядати і так, і так. Тому спочатку ми використовуємо общий, і далі в нас йде кнопка рендер знизу, і ми чекаємо. Ось. Поки що ми можемо зробити і на ніч, і теж рендер. Все. Що ж, і тепер ми можемо, нам потрібно тільки почекати, і в нас вже будуть наші фотографії того, що ми зробили. Що ж, у нас вже є рендери ось ці, але дивіться, ось тут у нас, із-за того, що у нас потолок зі стінами не зможна було зрівняти по висоті, тому я замінила висоту стін і висоту ось цих шкафів і холодильника. Тому ось у нас як було, це вже вночі. Ось у нас світиться люстра, у нас світиться стеля і шкафи. А це вже все світиться, коли.
Назад, і зараз ще будуть два рендери. Що ж, в мене вже скачались і інші рендери. Ось. Це коли вже я вирівняла, чи ні, це інший. Ось тут ми можемо побачити, що вже однаково. І ось тут, так, це ось ці два рендери. Ось ми бачимо, що тут немає якби зазорчику, який в нас був. І ось так у нас виглядає. Так, це рендер на 1К, тому тут якість не дуже гарна. Якщо це буде 4К, то це буде дуже, дуже красивий рендер, буде дуже красива картинка. Але це все не безкоштовно, тому ми можемо використовувати 1К, але якщо можна заплатити, то у вас буде дуже якісна, дуже красива картинка. Що ж, на цьому все. Я надіюсь, що вам було все зрозуміло, що я дуже добре розказала про цю сферу HomeStyler. Це візуалізація 3D кімнат. Ми можемо використовувати меблі, які в нас є. Наскільки я знаю, сюди теж можна загрузити і свої меблі. Що ж, працюйте, розвивайтесь, або я використовую це як хобі, тобто займаю собі час. Що ж, до зустрічі, до побачення всім.